То вибрана твоя дорога із-поміж тисячі шляхів, і кажеш: не потрібна допомога. Я зроблю так, як захотів. Ти кажеш, що нема причин для жалю, що не марнуєш день, якщо живеш. Розмито все, так ніби за вуаллю. Переконайся, чи ти правильно ідеш. Багато слів підкріплені дурманом, так ніби вимовляєш їх не ти. Вузлами зв'язані думки з душевним станом. До доброго не можуть привести. Стисни кулак, візьми себе у руки. Відкинь до біса чортові думки. Ти зможеш подолати всі душевні муки. Ти зможеш все, бо то би був не ти.